Президент України підписав закон, який спрощує процедуру набуття громадянства для іноземців та осіб без громадянства, які є подружжям захисників України. Цей крок спрямований на підтримку сімей військовослужбовців, які боронять нашу державу. Закон передбачає, що іноземці та особи без громадянства, які перебувають у шлюбі з громадянами України, що захищають країну, можуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою. Це стосується як військовослужбовців Збройних сил України, так і інших військових формувань. Законом буде спрощена процедура отримання громадянства. Якщо раніше потрібно було офіційно виходити із громадянства своєї країни протягом двох років, то тепер для цього достатньо подати декларацію про відмову від іноземного громадянства. Законом забезпечуються рівні умови для всіх військових сімей. Тепер другий із подружжя громадянина України, який проходить або проходив військову службу, також має право на спрощену процедуру отримання громадянства. Законом також передбачено право на поновлення громадянства, якщо другий із подружжя захисника України раніше був громадянином України, але втратив цей статус, він може поновити громадянство за спрощеною процедурою. Прийняття цього закону є важливим кроком у зміцненні соціального захисту родин захисників України та сприяє інтеграції іноземних громадян, які пов'язали своє життя з нашою країною.